Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 12 липня, і це 1235-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо з півдня. Півднем, мабуть, і будемо продовжувати, оскільки там ситуація через Новопавлівський напрямок дійсно загостриться. Вона є вкрай негативною саме на цій ділянці фронту. Але говорити будемо в першу чергу про Запорізьку область, оскільки активізація тут підрозділів зі складу 58-ї загальновійськової армії привертає до себе багато уваги ЗМІ. І одна справа, якщо хтось логічно пояснює, більш-менш зважено та раціонально події, які відбуваються в Запорізькій області, дехто намагається знову хайпувати на паніці. Отже, російські окупаційні війська дійсно мали можливість просунення в районі Кам'янського. Вони відтіснили на вже північний берег річки Янчекрак Сили оборони України, деякі наші підрозділи, і зараз розширюють поступово, покроково, розширюють зону контролю в районі саме Кам'янського. З цього не дивно, що росіяни ще й спробували просунутися в напрямку на Плавні, а також найближчим часом ми можемо побачити те, що російські окупаційні війська будуть <laughs> одночасно рухатись як по північному, так і по південному берегу річки Янчекрак, закриваючи фактично обидва правий та лівий береги. В подальшому цей рух буде вже притримуватись самої траси 0812. Нагадаю, що в цілому усі ті події, які ми зараз бачимо в Запорізькій області, це саме та тенденція, саме ті наслідки, які ми маємо з початку цього року, як коли почались перші тактичні дії російських військ в напрямку на 0812, на рокадну дорогу, яку вони намагалися саме захопити та фізично контролювати. З П'ятихаток на Лобкове та на Степове. Звісно, прямі лобові удари по самій рокадній дорозі, удари на Малі Щербаки і спроба виходу на Щербаки. Тобто ось такий був загальний в них план. Він не реалізувався, але тим не менш їх розширення зон контролю дозволило покращити умови для подальших вже тактичних дій в районі Кам'янського. І це може призвести до того, що найближчим часом буде сформовано на північ від як самого Кам'янського, так і на північ від самої траси 0812, відповідно буферна зона, яка прикриє ось це сполучання. І, звісно ж, нависає загроза над Малими Щербаками та Щербаками. Все це необхідно російським окупаційним військам з якою метою? З метою, щоб почати рух на Запоріжжя, почати штурм великого індустріального міста? Ні. Для того, щоб окупувати всю Запорізьку область? Ні. Ну, звісно ж, ми розуміємо, що їм просто не вистачає на це сил та засобів. 58-ма загальна військова армія, хоча вона і є однією з найбільших в складі російських окупаційних військ, але вона не здатна силами, які в неї є в наявності, окупувати Запоріжжя чи Запорізьку область. А от тактичні дії, відволікаючи увагу саме на цю локацію, а також створення умов для подальших, ну, як то кажуть, для російського командування, якщо настануть, а я все ж таки впевнений, що не настануть найкращі часи, щоб сформувати умови для удару по Оріхів. Відповідно, ці удари російські окупаційні війська повинні підготувати. Їм потрібно, відповідно, для цього створення умов одночасно як з Роботино, так і з інших напрямків на Оріхів. І це досить складна задача, коли підсилення особливо чекати нема звідки. Група військ «Схід», вона цілком та повністю зайнята зараз на Покровському та Новопавлівському напрямках. І саме до Новопавлівського напрямку ми зараз і переходимо, бо російські окупаційні війська продовжують розширення зон контролю. Я, звісно ж, зараз буду говорити, де вони просунулись, де вони мали можливість збільшити зони контролю, які це ризики несе, хоча ми про це вже говорили неодноразово. Новопавлівський напрямок, він перетворюється саме про той напрямок в негативному сенсі, про який ми будемо говорити досить часто найближчим часом. Особливо згадуючи те, скільки там було, ну, скажімо так, м'яко, дуже толерантно не використано можливостей по тому, щоб гальмувати, гальмувати і ще раз гальмувати. Гальмувати в квадраті, гальмувати в кубі російських окупантів. Замість цього у російських окупантів відбулось прискорення. І це прискорення зараз виливається в те, що росіяни поступово зрізають вже кишеню, яка утворилась від Мирного до Шевченка, і перебудова Комар, Федорівка, по всім цим напрямкам російські окупанти розширюють зони контролю, вони вийшли за межі Мирного, вони виходять поступово за межі Піддубного, і можна говорити про те, що в них розпочався рух в напрямку на Воскресенку. Отже, ситуація в даному випадку погіршується на цьому плацдармі, хоча п'ята загальновійськова армія в районі Зелене Поле, Новопіль, Новосілка, Вільне Поле та Шевченко трохи призупинилися. Трохи вона загальмувала в розвитку своїх подій, хоча почалось нависання напрямку на Темирівку, не по самій дорозі, а як завжди, ну, ви можете побачити що нічого не змінюється саме по лісосмугам, нависання на Темирівку з боку Зеленого поля. Російські окупаційні війська намагаються вийти на Темирівку, саме використовуючи просування через лісосмуги. Вони не використовують, знову ж таки, як зазвичай, трасу, дорогу, які в більшості випадків мають відповідне прикриття, вогневі точки і так далі. А от під прикриттям лісосмуг Зеленого поля на Темирівку. Тобто можна говорити про те, що російські окупаційні війська зі складу 5-ї загальновійськової армії в цій локації зайшли на територію Запорізької області. Ну, не можна сказати, що вони і не були на території Запорізької області. Приютне, Реміївка, Новодарівка. Але от саме в цій локації це відбулось вперше за весь час повномасштабного вторгнення в Україну. Тому якщо хтось хоче похайпувати на панічних настроях, ось вам є для цього привід. Але, знову ж таки, не забуваємо, що зараз поступово росіяни наближаються до непростих умов в районі Комишувахи, Маліївки, Воскресенка навіть це не так просто, як здається на перший погляд. І за Зеленим Гаєм буде Іванівка, також непростий населений пункт. І все це на фоні того, що річка Вовча створює достатньо такий цікавий рельєфно-ландшафтний рубіж для того, щоб створити перешкоду для подальшого просування російських окупаційних військ. До речі, саме річка Вовча досі не пускає повноцінно росіян на свій північний берег вже, щоб вони вийшли на територію Дніпропетровщини. Дачне, де у росіян не так давно відбувся перформанс, коли вони туди закинули групу суїцидників, щоб вони там повісили на зруйнованих будинках українців свою трьохкольорову шмарклю. І чим все це закінчилось? Ну, ось ця шмаркля, вона згоріла, а самі шмаркачі, вони так і залишились в Дачному назавжди. В майбутньому можуть в нафту перетворитися через мільйон років. Буде ось такий свердловина в Дачному з нафти з російських окупантів. Але от саме ці спроби вони не будуть полишати, хоча, знову ж таки, як ми бачимо, зараз Вовча виконує функцію бар'єру і досить ефективно. Хоча є проблема з Новоукраїнки, тому що після того, як росіяни взяли під контроль Зелений Кут та Новоукраїнку, саме вона може стати основним напрямком для удару в Дачне і стає зараз для цього напрямку. А от саме з південного берега по річці Вовча росіянам досить складно прорватися на Дачне, як і на саму Дніпропетровщину.
Отже, тут ситуація одночасно і складна, максимально складна, неприємно складна, я б сказав би, з іншого боку, а вона має трохи оптимізму, і ми маємо надію, що росіян загальмуємо саме по рубежу Вовча. А по полям вони ще побігають, а як впруться в населені пункти і відповідні рубежі, бо ніхто не каже, що нема рубежів саме на Дніпропетровщині та далі по Донеччині і Запорізької області. Але саме те, як швидко вони мали можливість розширити зону контролю, ну це трохи песимізму воно з собою має. Ну і, звісно ж, Покровський напрямок. Тут більш-менш все стабільно, окрім однієї локації між Русин Яр та Попів Яр в напрямку на Полтавку. Росіяни спробували вийти на саму Полтавку, вони трохи просунулися, але при цьому не мали можливості закріпитися на околицях, вийти на околиці. Їх було нейтралізовано. Тим не менш, вони мали можливість закріпитися на декількох позиціях по лісосмугам. В цілому Покровський напрямок, він більш стабільний, аніж Новопавлівський, і в ньому більш впевненості, аніж в Новопавлівському напрямку. Тому стабілізація саме на Новопавлівському напрямку ситуації буде, я думаю, що найближчим часом однією з найважливіших задач для Сил оборони України. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в україномовному сегменті YouTube. Також нагадую і про спонсорство каналу Oboz.ua. А саме спонсорство допомагає каналу робити якомога більше цікавого, унікального контенту для вас. Ну а спонсори за це отримують можливість першими цей контент бачити, слухати та читати. Дякую усім. До зустрічі завтра, як завжди, на огляді мапи бойових дій на oboz.ua. Слава Україні! Слава нації!